2 тижні під мирним небом Франції. Саме стільки тривала незабутня подорож дітей зі Сміли до міста побратима Бургуен-Жальє. Цьогоріч на запрошення французької сторони на відпочинок поїхали діти загиблих і поранених героїв. Французькі друзі зустріли їх із теплом, турботою і щирим бажанням подарувати відчуття спокою, миру і радості. Програма відпочинку була насиченою: екскурсії, спільні активності, культурний обмін та нові щирі знайомства. Діти побачили нову країну, пізнали іншу культуру, але найголовніше – отримали емоційну підтримку, якої так потребують у нинішні складні часи.
Ми відвідали чудове місто Бургуен-Жальє з дітьми. Подорож наша в самому місті складала 11 днів, вона була дуже насиченою. Це були різноманітні подорожі, і спортивні гуртки, і вивчення французької мови, уроки французької мови, і відвідування басейнів, атракціони, озеро. Тобто програма була наскільки насиченою до обіду, після обіду. Нас супроводжували місцеві вожаті, також дітей супроводжували ми. Ну, взагалі не було коли сумувати, не було коли відпочивати пасивно. Наш відпочинок був активним, цікавим, веселим, енергійним. Ми разом з дітьми отримали масу позитивних емоцій. Діти були чудові, виховані, чемні, конфліктів у нас не виникало. Ну і скажу вам, чесно кажучи, останній вечір прощання деякі діти плакали. Вони просто <laughs> не хотіли повертатися, наскільки їм там було комфортно і приємно. Запрошували нас ще неодноразово, тому будемо сподіватися, що ця поїздка була не останньою. Все пройшло на найвищому рівні. Дякуємо.
З нетерпінням на їх приїзд вже чекали найрідніші люди.
Ділилися враженнями щоразу, щоденно звітували.
Кожен раз.
Дуже дякуємо супровідникам. Вони такі відповідальні в цьому плані, фото скидали, відеоролики. Ну, все класно, все супер, подобається. Дякуємо, звичайно, нашим партнерам, які прийняли французькій стороні, і також завдячуємо нашим батькам, які сьогодні виконують свої обов'язки в Збройних силах.
Партнерам.
І, звичайно, місцевій владі, що маємо таку можливість побувати, нашим дітям побувати за кордоном, тому що батьки не виїзні. Надіємося, що вони приїдуть заряджені позитивно, відновлені, відпочинувші. Ну, сподіваємося, що все в них добре і дорога була також їм легкою.
Ми зустрічаємо свою доньку з подорожі. Кожен день виходила на зв'язок, скидала фотографії, відео, дуже задоволена, багато вражень, емоцій в неї дуже багато. Даже не хотіла вертатися. Каже, тільки за вами скучила, ну ще б, каже, побула, каже, хоча б тижня два, так що дуже задоволена. Дякую. І в неї було день народження 14 липня, і татусь передав букет. Так що ми зустрічаємо із букетом.
Ще й найдорожчий букет від тата.
Звісно, вона дуже хотіла, щоб він зустрів, але він не зміг, так що передав букет їй.
28 липня група повернулася до Сміли. Обійми, сльози радості та щасливі усмішки на обличчях.
Сьогодні ми зустрічаємо дітей, які повернулися з Франції. Наші друзі-французи надали можливість дітям відпочити, набратися сил і поправити ментальне здоров'я. І ось сьогодні чудові, усміхнені, позитивні, всі з позитивними емоціями вернулися, але люблять Україну, сказали, дуже скучили. Спасибі всім за командну роботу.
Так, насправді хотів би подякувати всім, хто був долучений до цієї феєричної події, до цієї поїздки. Це і нашій команді Смілянської міської ради, це і команді мерії міста Бургуен-Жальє в особі пана мера Вінсента Шрікі, а також нашим партнерам, які з радістю долучилися до цієї ініціативи. Сподіваємося, що будемо працювати так і надалі, і у нас буде ще більше таких життєрадісних і сяючих моментів.
Для цих дітей така подорож не просто канікули, а ковток мирного дитинства, яке в них намагались вкрасти війною.
Як воно 2 тижні у Франції?
Ну, це дуже було насичено, мені дуже сподобалось це все. У нас була дуже насичена програма, але в нас було також дуже багато часу для самих себе, а також дуже багато розваг було на самій території. Ми могли пограти і в волейбол, і в баскетбол, ми могли і тенісними ракетками пограти. Ну, було досить багато чого.
Чим Франція запам'яталася? Такі найфеєричніші, найяскравіші моменти, які залишаться на все життя в пам'яті.
Я не знаю, для мене все залишиться. Типу, ми були і в басейні, мені сподобалось там. Мені залишиться дуже, хочу сказати дякую саме Каріму, хочу сказати дякую саме Сімону і також Кароліні. Вони були наші вожатими там по Франції, і вони були прям золотяшечки, прям гарні вони. І вони дуже опікувалися нами.
Ми багато де ходили, у нас кожен день було щось цікаве. Нас все розпланували дуже цікаво нам. Мені все сподобалось.
Мені сподобалися атракціони, нові враження, познайомився з новими людьми і сподобався саме місто Ліон.
Кожен день у нас був чимось загружений, у нас постійно був якийсь відпочинок.
Постійно ми кудись їздили, давати лежати вдома не було такого.
Відпочинок був активний і насичений.
Так.
Ще хотіли б ще раз потрапити в країну Ейфелевої вежі.
Точно. Так. На жаль, не були в Парижі, але тепер, коли ми побачили саму Францію, нам дуже сильно сподобалось. Обов'язково ще з'їздимо туди.
Це вже другий рік поспіль, коли Бургуен-Жальє приймає українських дітей. Французькі друзі кажуть, робитимуть усе можливе, аби підтримувати українські родини і надалі.